Христос посеред нас, дорогі глядачі! Сьогодні останній день місяця січня. Для більшості християн він залишив яскравий слід у житті. Адже різдвяне сяйво народження Сина Божого Ісуса Христа дало кожному надію на звершення добрих починань. Тож і в нинішньому Євангелії один юнак запитав, що йому робити, щоб наслідувати життя вічне? І Господь відповів: не чини прелюбодіянь, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір.
В останній день січня Православна церква почитає святителів Афанасія та Кирила, архієпископів Олександрійських, а також вшановує пам'ять батьків великого святого Сергія Радонежського, преподобних схимонаха Кирила та схимонахині Марії. Святий Кирило мав великий маєток та був заможним вельможею. Проте, за своєю простотою, живучи у селі, він не нехтував звичайною працею із простими селянами. Господь послав цій побожній родині сина, названого у хрещенні Варфоломієм, який від перших днів свого життя відрізнявся особливою благодаттю Божою. Будучи суворим ревнителем усіх церковних уставів, Кирило та Марія багато допомагали бідним та особливо відрізнялися любов'ю до безпритульних. Таким благодіянням вони вчили і своїх дітей. Їхня праця не залишилася марною. Обидва їхні сини стали ченцями та прославилися своїм побожним життям. Самі ж праведні батьки під кінець свого життя залишили маєток та переїхали до Хотькова монастиря, оселившись неподалік від лаври, заснованої їхнім сином, преподобним Сергієм Радонежським. Там вони провели останні дні, готуючись у покаянні відійти до Царства Небесного. Господь судив цьому святому подружжю померти в один рік.
Сьогодні із радістю у серці вітаємо з Днем Ангела наших братів та сестер, які мають імена Кирило, Марія, Сергій та Максим. Возлюблені у Христі, хочемо навести вам прості, але необхідні слова святителя Феофана Затворника. Відвідування церкви – найкращий засіб до розкриття молитовного духа, при якому не посміє закам'яніти серце. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності.